Розпочався епідеміологічний сезон гострих кишкових інфекцій, і Черкаським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України з двадцятого травня започатковано і здійснюється щотижневий моніторинг захворюваності на ці інфекції серед населення нашої області. З початку року в області зареєстровано вісімсот дев'ятнадцять випадків гострих кишкових інфекцій. Інтенсивний показник захворюваності у розрахунку на сто тисяч населення на тридцять три відсотки більший, аніж за аналогічний період минулого року. Найвищі показники захворюваності у нас реєструються в місті Черкаси, Ватутінській, Уманській, Катеринопільській територіальних громадах. п'ятдесят три відсотки від загальної кількості хворих на гострі кишкові інфекції – діти. В структурі гострих кишкової інфекції дев'яносто три відсотки складають гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, сім і три десятих відсотка або шістдесят випадків в абсолютних цифрах – це сальмонельоз. Зареєстровано по одному випадку шигельозу і вірусного гепатиту А в Черкаському районі і місті Черкаси. Найвищі показники захворюваності на сальмонельоз зареєстровані в Уманському і Звенигородському районах. Хочу підкреслити, що усі випадки мали побутовий характер і були пов'язані із порушеннями хворим правил особистої гігієни, недотриманням умов і термінів зберігання, транспортування харчових продуктів, умов приготування їжі. Спалахів гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь станом на сьогодні в області не зареєстровано. Разом з тим слід відмітити, що в області загострилася ситуація із захворюваністю на ботулізм. На сьогодні кожен четвертий випадок ботулізму в Україні зареєстрований, власне, на Черкащині. Загалом з початку року зареєстровано шість випадків на, на ботулізм із сімома потерпілими. Ну, для порівняння, в минулому році ці показники були вдвічі меншими. Станом на, на такий час в минулому році було зареєстровано три випадки і ми мали чотирьох потерпілих. Випадки ботулізму цьогоріч зареєстровані в місті Черкаси, Черкаському, Уманському, Золотоніському районах. За результатами епідрозслідувань було встановлено, що у п'яти випадках це захворювання було пов'язане із вживанням в їжу риби в'яленої і копченої домашнього приготування. Причому в одному із випадків вона була придбана на стихійному ринку в Золотоніському районі. І в одному випадку захворювання було пов'язано із вживанням в їжу м'ясних консервів домашнього приготування. У зв'язку із настанням літа і зважаючи на продовження агресії Російської Федерації проти нашої держави, суттєво зростають ризики можливої появи випадків холери.
Я хочу нагадати, що це гостра діарейна інфекція, яка виникає після вживання харчових продуктів або питної води, які заражені бактерією вібріо холери О один або О сто тридцять дев'ять. Інфекція передається фекально-оральним шляхом через забруднену їжу, воду або побутові контакти, і без належного лікування ця хвороба може привести до суттєвого зневоднення і навіть смерті. В зв'язку з цим безперервний епідеміологічний нагляд за холерою триває впродовж року, але з першого червня розпочато посилений епіднагляд за цією інфекцією. Він передбачає додаткові дослідження хворих на, з важкими ознаками гострої кишкової інфекції, додаткові їх обстеження на наявність збудника холери. Нашою установою реалізується комплексний план реагування і діагностики підозри на холеру. Працюють за необхідності оперативні протиепідемічні і дезінфекційні бригади. З метою забезпечення належного епіднагляду за циркуляцією збудника холери у довкіллі ми проводимо лабораторні дослідження на наявність цього збудника поверхневих водойм, а також стічних вод. З початку епідсезону досліджено сорок проб води відкритих водойм і п'ять проб стічної води. У двох випадках, це мова йшла про проби води, які були відібрані з річки Дніпро у місті Черкаси в районі пляжу Казбецький і річки Тясмин у місті Сміла, район місця відпочинку по вулиці Виноградній, були виділені так звані холероподібні неаглютинуючі вібріони. Це не є власне збудником холери, але поява таких вібріонів, вона ще раз підкреслює, що ризики можливої появи навіть із збудників холери, вони цілком реальні. З метою забезпечення готовності до можливого реагування нами відкориговано комплексний план щодо попередження і поширення захворювання на холеру спільно з управлінням охорони здоров'я. Проведені були імітаційні навчання разом із Центром медицини катастроф, разом із інфекційною лікарнею, де були відпрацьовані алгоритми дій на випадок появи можливих таких випадків холери. Аналогічні навчання проведені і в закладах охорони здоров'я області. З метою недопущення ускладнень санітарно-епідемічної ситуації нашим центром також систематично проводяться моніторингові дослідження об'єктів середовища життєдіяльності, як то питна вага, питна вода із джерел централізованого, децентралізованого водопостачання, вода поверхневих водойм, передусім у місцях рекреації, пляжі, місця масового відпочинку, ґрунт, пісок у цих місцях. От за результатами цієї роботи впродовж п'яти місяців поточного року із джерел мереж підприємств питного водопостачання відібрано і досліджено сім тисяч сімсот проб води.
У двох і трьох десятих відсотка випадків ці проби не відповідали за мікробіологічними показниками гігієнічним нормативам, і у семи і двох десятих відсотка випадків не відповідали гігієнічним нормативам за санітарно-хімічними показниками. Найбільша питома вага проб питної води з відхиленнями від гігієнічних вимог зареєстрована на підприємствах питного водопостачання Городищенської, Золотоніської, Смілянської територіальних громад, за мікробіологічними показниками Канівської, Городищенської, Катеринопільської громад. По кожному із цих випадків ми інформували відповідних власників, балансоутримувачів цих водопровідних підприємств, керівників територіальних громад, надавалися відповідні пропозиції щодо проведення профілактичних заходів. Ну і, власне, ця робота здійснювалася. Ну і дякуючи цим всім заходам, у нас якихось епідемічних ускладнень в області, пов'язаних з питним водопостачанням, не зареєстровано. З початку червня ми дослідили тридцять п'ять проб води поверхневих водойм і вісім проб піску в місцях рекреації, пляжі, місця масового відпочинку. У трьох випадках не відповідали проби за мікробіологічними показниками. Це мова йшла про пляж Соснівський і пляжі, два пляжі у місті Сміла на річці, на річці Тясмин. І дві проби ґрунту також не відповідали за паразитологічними показниками. Мова йшла про пляж Казбецький в місті Черкаси і один із пляжів в місті Умань. Ну і зважаючи на існуючі ризики, все ж таки виникнення і розповсюдження гострих кишкових інфекцій, вкрай важливо дотримуватись відповідних профілактичних заходів. Вживати лише доброякісні і безпечні харчові продукти, дотримуватись правил термічної обробки харчових продуктів, термінів і умов зберігання, продукти швидкопсувні зберігати виключно на холоді, овочі, фрукти, ягоди перед вживанням обов'язково ретельно промити і чистою питною водою, обдати окропом. Ні в якому разі не купувати харчові продукти на стихійних ринках, інших місцях неузаконеної торгівлі. Для пиття і приготування їжі використовувати виключно воду із безпечних джерел або бутильовану воду. Суворо дотримуватись правил особистої гігієни і слідкувати, щоб це робили діти. Відпочивати і купатися виключно на офіційних, спеціально відведених для цього місцях, пляжах або місцях масового відпочинку. Регулярно мити і дезінфікувати предмети побуту, дитячі іграшки, уникати контактів із інфекційними хворими, ну, а у випадку, якщо вже захворіли, то, безумовно, невідкладно звертатися за медичною допомогою. Я бажаю всім вам бути здоровими.